Який мінімальний об'єм води потрібен для одного рака?
Ну, ви трошки неправильно задаєте запитання, тому що е, рак е, це не креветка, і раку потрібна площа. Давайте більш детально я поясню. Е, Рак е, живе в площі, таким чином п- потрібно задавати питання, яка висота стовба води підходить для рака. Раку можна робити басейн е, із мінімум з десяти сантиметрів е, рівень води, можна п'ятнадцять, можна двадцять. В даному випадку у нас раки сидять е, в басейні води тут е, під, ну, біля двадцяти сантиметрів, але можна і менше. Таким чином, рак сидить в площі, на квадратний метр на різних етапах ми його розсаджуємо в різній щільності посадки. Мо- Якщо говоримо за малька, то малька може бути, наприклад, і п'ятдесят штук на квадратний метр. Е, Але коли він росте, ми його розсаджуємо. Ем, Якщо дорощувати його до середнього товарного розміру п'ятдесят-сімдесят грам, то щільність посадки може бути і п'ятнадцять, і двадцять, і тридцять штук. У нас трошки більше, але це окрема тема. Тому ви можете розраховувати, що щільність посадки рака сімдесят грам – це в середньому п'ятнадцять-двадцять штук на квадратний метр. Наша компанія «Зоокул» е, допоможе на всіх етапах. Ми маємо локації в різних містах. Львівщина, зараз я тут, е, Київ, Миколаїв. Ми е, професійно проводимо е, зустрічі, можемо продати вам е, пр- продукцію, можемо допомогти по установці, можемо прода- продавати малька. Супровід, навчання, повний спектр. Тому компанія «Зоокул» від А до Я в цьому бізнесі. Телефон в шапці профілю.